Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами двохрічне дерево абрикоса Арісто. Даний абрикос відноситься до абрикосів з пізнім терміном дозрівання. Він є самоплідний, також цвіте в середньопізній період. Через самоплідність дає стабільні врожаї, також через середньопізнє цвітіння доволі часто проходить таке захворювання грибкове, як моніліоз. Якщо глянути для двохрічного саджанця, дуже велике навантаження. Цього року сигнальне плодоношення, плоди в районі п'ятдесяти грам. Як бачите, самий плід має дуже яскраве забарвлення і милує око. Зараз подивимось, який він у розрізі. Кісточка відстає, має дуже солодкий смак, кислинки майже не відчувається. Також велика кількість соку. Смак у нього цікавий, я навіть не розумію, які тут нотки присутні. Але це не чисто абрикосовий смак, а ще якісь має додаткові нотки. Абрикос з лінійки пізніх абрикосів рахується один з кращих через свої, через своє пізнє цвітіння, точніше середньопізнє цвітіння і самоплідність. Має гарний товарний вигляд, транспортабельний, твердий. Абрикос підходить як для насаджень біля ваших будинків і особливо підходить для насаджень у промислових садах. Кого цікавить даний абрикос, звертайтесь, ми вирощуємо саджанці під садівництво. Будемо раді з вами поспілкуватися. До побачення.